Так, шановні члени виборчої комісії, шановні представники. Ні, це не мій. А, які це? Подожди, дівчатки, ви поганий? Держіть поганий. Так. Пакет ви всі бачите. Шановні, пакет ви бачили.
Давайте я буду читати.
Давайте. Читайте. Це уточнений протокол. Написано сто, якої нуль, сімсот одинадцять, нуль тридцять п'ять.
Уточнений протокол дільничної виборчої комісії у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, виборча дільниця номер сімсот одинадцять нуль тридцять п'ять. Так. Місто Черкаси. один, сімсот сорок чотири, два, триста сорок один, три, сімсот шістдесят п'ять, чотири, сім, п'ять, триста дев'яносто сім, шість, шість, сім, чотириста три, вісім, нуль, дев'ять, триста дев'яносто, десять, шість, одинадцять, чотириста три, дванадцять, сім. Кількість голосів виборців, поданих за кандидатів у народні депутати України. Я не сказала, у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Соціалістична партія України – три, Комуністична партія України – тридцять п'ять, Політичне об'єднання «Рідна вітчизна» – нуль, партія «Руський блок» – два, партія Наталії Королевської «Україна вперед» – дванадцять, Політична партія «Всеукраїнське об'єднання Громада» – нуль, Українська національна асамблея – нуль, Ліберальна партія України – нуль, Політична партія «Нова вітчизна» – нуль, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – шістдесят, Українська партія «Зелена планета» – три, Партія пенсіонерів України – чотири, Політична партія «Наша Україна» – три, Політична партія «Зелені» – один, Партія «Зелених України» – один, Політична партія «Удар» е, Віталія Кличка – дев'яносто вісім, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – сто три, Партія регіонів – шістдесят сім, Політична партія «Народно-трудовий Союз України» – нуль, Радикальна партія Олега Ляшка – три.
За Україну майбутнього мене.
Голов... Немає. То що ви сказали? Під яким номером?
вісімнадцятий номер.
вісімнадцятий номер. Політична партія «Україна майбутнього» – один.
Будь ласка, голова Бобер, заступник Соложенко і секретар Андрющенко. Члени дільничної комісії одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, всі з підписами. І тому сімнадцять, три, двадцять, а тут всього двадцять три примірники. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять чотири має бути. У вас двадцять три. Подивіться.